Створення персонажа для мене було, як, ну, для малого, дуже складне, величезна купа характеристик, якісь скіли, якісь приколи. Що вибрати, незрозуміло. І тому я першого персонажа створив дебіла. От я як зараз <laughs> пам'ятаю, він у мене був <laughs> дебіл. Ну там, типа, знаєш, одна з характеристик — інтелект. Вот.
Мгм.
І інтелект я такий, та на що мені інтелект, мені сила треба, я ж буду зараз навалювати, знаєш, там умовно. І, в общем, я щось там наклацав, наклацав, інтелект у мене був малий. І там був такий прикол в Fallout, що якщо у тебе низький інтелект, ти не вмієш розмовляти нормально. Ну ти тупо дебіл.
Мгм.
<laughs> У тебе, умовно, там розмова на уровні якоїсь там, не знаю, дитини або якоїсь племені умба-юмба. Тобто об, абр, абр, абр. Ніхто тебе не розуміє в грі. І я просто ходив, ходив, а квести говорінням, типу, ну, я не можу проходити, тому що я не можу розмовляти з людьми.